Всім доброго дня! Ви бачите перед собою ще одну партію підставок для квітів на відправку. Як ви бачите, фарбуємо ми в чорний золотом колір, навіть от рожевий, ну і, звісно, в білий, тобто у будь-який колір, який ви забажаєте. Ці всі підставки відносно нові, вони вигадані нами цьому, цього літа. Вони всі на підвіконня, на вікно. Вони досить компактні для фіалок і інших ваших квітів. Замовити такі підставки та багато інших у нас вже близько чотирьохсот видів, можливо, на нашому сайті maniacs dot com dot ua. Або можете замовити, написавши мені на Вайбер, вотсап або Телеграм за номером телефону плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять триста три тридцять два шістдесят один. Звертайтесь.